Служба безпеки України затримала ще одну російську інформаторку, яка коригувала російські повітряні атаки по Харкову. Правоохоронці зазначають, що саме за її координатами влітку 22-го року загарбники здійснили ракетний удар по виробничих цехах місцевого заводу енергетичної галузі України. Зрадниця цинічно вдавалась до хитрощів, щоб скоригувати ворожу атаку. Жінка сфотографувала себе на фоні промислового об'єкта з прив'язкою до місцевості і відправила фото агресору. Зловмисницею виявилась працівниця того ж постраждалого підприємства, яку ФСБ залучила до співпраці під час її поїздки до Москви ще до початку повномасштабного вторгнення РФ. Після 24 лютого минулого року на неї вийшов представник російської спецслужби і поставив завдання передавати йому геолокацію українських захисників та критичної інфраструктури у місті. Для комунікації між собою вони використовували популярний месенджер, а для конспірації жінка постійно змінювала мобільні телефони. Вона неодноразово для передачі координат українських об'єктів робила навпроти них селфі, потім відправляла фото до ФСБ і після цього одразу видаляла знімки з телефону. Щоб замаскувати підривну діяльність на користь ФСБ, їхня поплічниця активно публікувала у соцмережах власні коментарі, в яких демонстративно критикувала військово-політичне керівництво РФ. Однак співробітники СБУ затримали зловмисницю під час виконання нею нового ворожого розвідзавдання. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманій про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує до 12 років тюрми. Правоохоронці постійно затримують ворожих агентів у Харкові. Наприклад, наприкінці червня там же викрили російську агентурну мережу. Зрадники наводили ворожі ракети, а також зливали окупантам переміщення ЗСУ. Крім того, СБУ викрила у Києві та Харківській області підривну діяльність ще двох прихильників рашизму. Останні виправдовували російську агресію проти України. Я думаю, що не варто вже казати про якусь моральну складову, як можна вдатись до того, аби зрадити свою батьківщину і бути причетною до вбивств своїх же співгромадян. Проте є і сторона закону. Кожен, хто пішов проти своєї країни, зрадники держави, і кожного чекає покарання.